Відбулося засідання обласного комітету з економічних реформ, робочої групи з підготовки та розгляду пропозицій до проекту програми економічного і соціального розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий рік. Як зазначалося на нараді, підготовчі роботи до прийняття програми соціально-економічного розвитку області розпочато ще в травні цього року. Проведено вже декілька круглих столів, дискусій та зустрічей з науковцями, де внесено конкретні пропозиції до проекту розвитку території Житомирщини. За три останні роки в області досягнуто позитивної динаміки росту валового внутрішнього продукту, і цей показник фактично зріс від одинадцяти з половиною до двадцяти одного мільярда гривень. Реформи тривають, вносяться конкретні корективи і на марші йде перебудова всіх галузей народного господарства.
Ми маємо більш ніж трьохрічний досвід. Ті завдання, які перед нами поставив президент, ми їх конкретизували і абсолютну більшість виконуємо, перевиконуємо. Область зберігає темпи свого економічного розвитку. Ми, якщо взяти весь регіональний продукт області, за три роки наростили його з одинадцяти з половиною мільярдів за підсумками одинадцятого року, чого не дванадцятого, тому що це обраховується складно і довго такий узагальний показник, валовий регіональний продукт. Підкреслюю, з одинадцяти з половиною мільярдів довели до двадцяти одного мільярда. Може, це пересічному громадянину особливо нічого не говорить, тому що його цікавить конкретно сьогоднішня пенсія, сьогоднішня зарплата, спокій суспільний, економічний і так далі. Але це та база, на основі якої ми зараз будемо проводити спільне засідання Комітету з економічних реформ і робочої групи по підготовці плану соціально-економічного розвитку нашої області на чотирнадцятий рік. Ми на п'ятнадцятий і до двадцятого року маємо контрольні цифри, а це збираємося для того, щоб детально по кожному місту, по кожному району, по кожній галузі, по кожному підприємству, яке є визначальним, Нарешті по кожній сільській громаді в особі сільської ради конкретизувати, визначити і узгодити на всіх рівнях завдання на чотирнадцятий рік. Ми працюємо із народними депутатами зараз. Вони нам дають свої пропозиції, оскільки працюють з людьми. І прирівняємо наші бажання, наші можливості фінансові, економічні, з тим, щоб була системна робота, послідовна, щоб була робота. І щоб наші люди знали, принаймні, вже після сесії, коли ми схвалимо, і в процесі підготовки до сесії, що ми будемо спільно робити.
План соціально-економічного розвитку розміщено на сайті обласної ради, і до нього всі зацікавлені сторони можуть вносити пропозиції, зауважив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Ну, грудень місяць дуже відповідальний для влади, тому що в грудні місяці якраз формується новий бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік і нова програма соціально-економічного розвитку області. Ми передбачаємо, що такі програми будуть в кожній сільській раді, селищній раді, в районній раді, міській раді, так як і було на дві тисячі тринадцятий рік. І саме головне, що ми детально обговорили на робочих групах проект програми соціально-економічного розвитку, і вона потім буде винесена на обговорення постійних комісій обласної ради. Після цього буде винесено на затвердження сесії обласної ради. Я по практиці минулих двох років, у нас завжди дуже ретельно це обговорювалось, і були прийняті дієві програми соціально-економічного розвитку. Це дуже важливо, тому що від цього залежить життєдіяльність нашої області. І саме головне, щоб ці програми були ув'язані з програмами територіальних громад, щоб це було враховано в послідуючому в бюджеті області. Це дуже важливо. І я впевнений, що і сьогоднішнє обговорення, е, пройде принципово, і він, ця програма буде прийнята, е, дуже детально розписана буде, і вона буде виконуватись.
З інформацією про проект програми економічного і соціального розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий рік виступив заступник голови керівник апарату обласної державної адміністрації Олександр Никитюк, який зазначив, що в області розроблено майже чотириста інноваційних проєктів на загальну суму три з половиною мільярда гривень.
Якщо брати програму у розрізі галузі, то вона побудована на базі даних структурних підрозділів обласної адміністрації, підприємств, організацій, установ, районних державних адміністрацій, районних, міських рад Житомирської області з врахуванням їх галузевих показників і можливостей. З метою забезпечення реалізації намічених показників визначено основні напрямки діяльності та сформовано перелік заходів по їх виконанню з відповідними обсягами безпосередньо фінансування. Також хочу проінформувати вас, що після розроблення проекту він був направлений співробітниками обласної адміністрації, обласної ради і членами робочої групи для додаткового опрацювання. Безпосередньо хочу сказати, що двічі був у департаменті фінансів на експертизі. Проходив він фінансову експертизу, і ми попросили в Міністерстві фінансів. На даному етапі від департаменту фінансів надійшло двадцять дев'ять пропозицій, від інших співрозробників і зацікавлених в здійсненні цієї програми надійшло сто двадцять вісім пропозицій, які були опрацьовані і враховані у проєкті програми, який сьогодні презентується. тридцять чотири заходи програми економічно-соціального розвитку області на тринадцятий рік перенесено до проєкту відповідної програми на чотирнадцятий рік, у тому числі в промисловості двадцять один, у сільському господарстві два, у будівництві дев'ять, житлово-комунальному господарстві два. В основному це перехідні об'єкти та інвестиційні проєкти, виконання яких <clears throat> запрограмовано і йде поетапно на декілька років.
Фінансування здійснюватиметься з обласного, місцевого бюджетів, а також виділятиметься субвенції із Києва. Бізнес також зацікавлений у розвитку та створенні соціальної інфраструктури у місцях його базування. А план економічного соціального розвитку області на наступний рік прийматиме сесія обласної ради. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук привітав Федерацію профспілок Житомирщини із шістдесятип'ятиріччям від дня заснування та визначив завдання щодо поглиблення соціального діалогу влади із громадськістю. На засіданні Федерації йшлося про реалізацію державної політики зайнятості населення та посилення соціального діалогу на ринку праці області. Швидкоплинний час змінив відносини людини праці до всенародних надбань, які нагромаджувалися не одним поколінням українців. А отже, ринкові відносини та капіталізація суспільства не принесли бажаного результату для утвердження соціальної справедливості. Сумлінна, наполеглива праця не завжди оцінюється справедливо, переконані лідери профспілок. Зрештою, і знайти сьогодні гідну роботу – це проблема із проблем.
Міняється життя, міняється світ, міняються підходи, міняються принципи соціального діалогу, змінюються, ростуть сотні різних громадських організацій. І одноденні, і багатоденні. Не міняється тільки принцип, структура і роль профспілок. А роль профспілок сьогодні ми повинні і як чиновники підносити, йдучи на зустріч цьому соціальному спільному діалогу з людьми. Тому що ця роль значною мірою понизилася через занепад промисловості, сільського господарства, зупинки найпотужніших підприємств. Тобто, якщо немає трудового колективу, то важко бути профспілками. От ми і сьогодні будемо говорити, і кожного разу, і Неля Анатоліївна у нас член колегії, активний член колегії. І думаю, що завершуючи таку тираду свою з радості, що з зустрічі з вами, я хочу сказати, що ми за грудень місяць за участю не тільки е, президії і особисто Нелі Анатоліївни, а за участю профспілок кожного району, міста, ми хочемо провести таку зустріч, пропуск, як ми грубо називаємо, вибачте, районів, міст за вашою участю стосовно того, що ми хочемо, можемо, повинні, дослухаючись до людей, зробити у дві тисячі чотирнадцятому році. Не будемо бігти туди аж до двадцятого. Давайте зробимо те, що сьогодні, щоб люди відчули сьогодні-завтра, що ми про них думаємо. І самі, щоб на призьбі люди не сиділи і не чекали тільки пільг і хвороб, щоб були активніші і так далі. І про це треба говорити. А то, ви знаєте, самі собі посипаємо голову попелом, і всі люди в нас добрі. Не дуже й добре. Скільки косності, скільки рутини, скільки бездіяльності, скільки тих, хто стоїть на обліку е, не, по листку не праці, цього, зайнятості, а яку роботу не пропонуй, не хоче. А скільки у нас невиробничого травматизму щотижня п'ятнадцять-двадцять випадків травматизму невиробничого, а виробничого нуль. Я не хочу, щоб виробничий був, а виробництва мало. То треба йти на зустріч, і щоб наші профспілки будили людей, щоб не було заскорузлості цієї моху, тої тіни, того болота, яке в ряді місць є у нас. Це правда. Може, нам не подобається, я колись людям казав, що не будьте натовпом у четвертому році, в грудні. І що трапилось?
Да, п'ять років втратили, а п'ять років для життя країни це багато, а людини це ого. Було п'ятдесят п'ять, тут шістдесят. Іди на пенсію.
За шістдесят п'ять років свого існування профспілки нагромадили досвід ведення переговорів із роботодавцями, працювали над розробкою програм соціального діалогу та захисту людини праці. І вже сьогодні, в умовах так званих ринкових відносин, вони посилюють свою роботу в головних напрямках захисту прав, інтересів та свобод членів профспілок. Ринок праці, що утверджується, зазнав змін і призупиняється розвиток соціального прогресу.
По-перше, це тотальна деморалізація цінностей праці і професії. Друга проблема – тотальний правовий нігілізм. І нарешті, з точки зору профспілок, головне – це тотальна соціальна несправедливість, яка на ринку праці досягла уже свого апогею. На, то, на наше глибоке переконання, говорити про український ринок праці без проведення чесної його діагностики абсурдно. Лікувати хворобу треба, маючи чіткий і чесний діагноз. Але критерії зайнятості та безробіття в Україні, на нашу думку, спотворені. Тому і Федерація профспілок України готує, а ми обов'язково сьогодні доповнимо і допрацюємо своїми пропозиціями, пропозиції щодо перегляду методології визначення цих понять, більш чіткого і зрозумілого до них підходу. Були названі також і друга, і третя проблеми. Це перш за все тіньова, нелегальна зайнятість, за якою працівник отримує дохід, але не сплачує державі податки, а також певна категорія роботодавців, яка не бажає платити податки. Тому за ініціативи профспілок цей рік визнано як рік боротьби з нелегальною зайнятістю та виплатами зарплати у конвертах.
Та все ж проблем та неузгоджених рішень як на міждержавному рівні, так і на місцевому є чимало. І сьогодні залишковий принцип фінансування та розв'язання проблем галузей культури так і залишається.
Такий занедбаний стан в галузі культури, я не побоюсь цього сказати, тому що отой нормативний підхід, який дає можливість фінансувати і утримувати галузь, я називаю цифри: вісім тисяч вісімсот в освіті, чотириста двадцять чотири гривні на одного жителя медицина і сто тринадцять культура. Ми не просто даємо, не даємо можливості людям працювати в нашій галузі, так як того вимагає, наприклад, сьогодення, а ми не даємо можливості отримати нормальний продукт культури нашим людям, які живуть на території нашої держави. Я сьогодні дивилася останні аспекти, як представлялася наша держава в Великій Британії Дмитром Фірташем. Так от за чотири дні лише три години вони були на фондовій біржі, а три з половиною години це говорила культура про те, який ми є народ, яка ми є держава. І я думаю, що переглянути цей формульний підхід – це сьогодні дуже нагальна проблема вирішення подальшого існування культури в Україні.
Бюджетний кодекс – це велике є злочинне, мені здається, законодавчий акт відносно галузі культури. Я заздрю сьогодні медикам, які прийняли вольове рішення, внесли зміни до бюджетного кодексу і передали сільську медицину до районного бюджету. Від інтелекту сільського голови, від його бачення працює культура на селі. Якщо сьогодні останніх десять років не поповнюється бібліотека новими виданнями і Марію Матіос читають одиниці, говорити про подальший розвиток нашої держави і про те, куди ми рухатись маємо, як нас мають сприйняти, просто неможливо.
У процесі дискусій між представниками влади та профспілок сторони дійшли згоди, що Україна потребує перезавантаження та модернізації ринку праці, який насамперед повинен бути наближений до людини, захищати її права, надавати їй гідну роботу та гідну зарплату. Зробимо наше місто кращим. Так вирішили у батьківському колективі дошкільного навчального закладу номер тридцять дев'ять міста Житомира. Батьки, вихователі дбають про те, щоб благоустрій, зелене насадження території дошкільного закладу не лише вражали тих, хто тут постійно перебуває, а й жителів міста. Бо це куточок, це одна із тисячі краплин нашого міста, як вважають вони. І все тут повинно бути привабливо, привітно і красиво. Отож, під час засідання батьківського комітету разом із своїм депутатом по мажоритарному округу у місті Житомирі не лише підбивали проведення спільних акцій батьків, педагогів та дітей, а разом із громадськістю. Депутат у багатьох питаннях допомагав одному із найстаріших у Житомирі дошкільному закладу.
Коли е, стільки людей, батьківський колектив, і е, директор садка, і персонал тобі, тобі, тобі вдячні і дякую за твою працю, це дуже підбадьорує і підштовхує для якихось е, звершень позитивних.
Ну, напевно, гарно допомагати тому, хто і сам багато робить.
Да. Коли приходиш е, сюди, на цю базу, і бачиш е, дитячий садок, який він і ось і восени, і весною він квітне, і ти бачиш результати роботи людей, які тут працюють, то і тобі, тобі краще і легше допомагати цим людям, бо знаєш, що ці е, е, фінанси і чи питання, які ти вирішуєш, підуть на користь садку.
Ну, ви допомагали утепленням, так?
Да. Вікна, які зараз тут е, поставили, це з моєю допомогою, моїх депутатських коштів, які були направлені в тому році.
Ну, ви і в організації заходів таких дитячих допомагаєте.
Да, і з Новим роком поздравляємо. А зараз ми проплачуємо дітям навчальну літературу на рік. Тому теж м, от питання є і будемо їх вирішувати разом.
Власне, для чого ви це робите?
В першу чергу, е, знаєте, е, мене ви- е, виховав батько допомагати людям. І коли я це робив, не, не будучи, не будучи депутатом, то е, якось було, може, і незручно, бо, знаєте, і альтруїзм, він е, не завжди е, сприймається людьми. А коли я став депутатом, і це мій обов'язок став, то е, оці прагнення для, на добро, е, плюс е, обов'язки депутатські, вони разом дають е, енергію для того, щоб допомагати людям. І хочеться, хочеться ро- працювати в місті, хочеться йти на, даль- на, на вибори і допомагати, старатись рішати питання, які ставляться людьми, які хочуть доб- добробуту і для себе, і для своїх діток.
Дбати про свою маленьку батьківщину, любити її і прищеплювати любов і дітям. Це вже не патріотичні гасла, а щоденна та напружена робота, яку батьки та педагоги здійснюють спільно, об'єднуючи зусилля та працюючи у зеленій зоні дитячого садочку.
Батьки активну участь беруть у благоустрої садочку. Так? Я думаю, що велика частка так, в тому, що з'явилися нові вікна в садочку, так? З'явилися нові кімнати. От. Та ж сама альпійська гірка, окраса нашого садочка. От. І те, що з'являється в групових кімнатах на сьогодні, наприклад, столи для піскової анімації, там батьки брали найактивнішу участь.
Квіти садите.
Обов'язково садимо квіти, дерева. Ось восени проходила акція «Посади дерево». От, і діти, батьки і вихователі, всі ми разом виходили на вулиці із лопатами, от, і садили дерева. Садили дерева. Було дуже, дуже весело
Що ви хотіли цим підкреслити для дітей?
для дітей. Ми е, збагачуємо свою малу батьківщину, ми її відновлюємо. Наш садок уже старий, от, і потрібні нові дерева. От. І так демонструємо свою, свою любов і свою небайдужість в першу чергу.
Батьки також, як відзначалося, долучаються до проведення багатьох акцій, беруть участь у виховних заходах, дбають про дитячий садок, а отже і піклуються про своїх дітей.
В садочку гарний колектив, педагогічний склад, навчають дітей розуму, знанням і Всьому, чому можливо для дитини, і логіці, і взагалі розвитку дитини. Тому нам подобається садочок.
Гарний дитячий садок, гарне місто буде, так?
Так, гарний садочок, садочок наш номер тридцять дев'ять. І з чого починається дитина, розвиток дитини? З садочка, тоді школа і так далі. І якщо є гарний початок для дитини, як, як кажуть, як фундамент заложений, правильно? Правильне виховання, тому йде далі, дитина розвивається і квітне. І цьому я хочу сказати, у нас сьогодні був такий батьківський комітет, збори, і якщо правильно в садочку є всі умови для того, щоб дитина розвивалася, тому все й добре. І ми сьогодні збиралися і висловлювали подяку Малиновському Олегу Антоновичу за те, що він допомагає і морально, і фінансово, підтримує садочок. За його допомоги поміняли вікна в садочку, різні методична література, іграшки з його сторони йдуть як фінансова допомога. Тому оце все дає великий поштовх для розвитку наших діток.
Разом із батьками діти беруть участь у своєрідних конкурсах. Вони на картинах відображають визначні місця свого рідного міста. Словом, вони люблять свій Житомир.
Я люблю свій Житомир, і він починається для мене з садочка.
Все, що тут зроблено, це плоди спільних надбань і батьків, і педагогів, і дітей, і громадських активістів. Гордяться тут також і педагогами, які стали переможцями, до речі, вже в цьому році і в місті, і в області, та й посіли визначні місця і у Україні.
Стало вже гарною традицією, що ми не критикуємо, як зробити місто кращим. Ми своїми конструктивними діями робимо його кращим. І, і ми, і батьківська громадськість, і наші діти знають, що місто починається з маленьких куточків. Один із таких куточків – це наш дитячий садочок, це наша маленька батьківщина. Ми так учимо своїх діток. І щоб наша маленька батьківщина, а в цілому місто Житомир стало краще, ми докладаємо зусиль і працюємо над його е, окрасою. Е, в планах на рік майбутній у нас благоустрій території дошкільного закладу, оскільки приміщення ми вже привели в належний стан, зробили гарним предметно-ігрове середовище для діток. І на рік, що буде, рік дві тисячі чотирнадцятий, ми плануємо зробити Гарний спортивний майданчик, і мені дуже відрадно, що нам допоможе в цьому і батьківська громада, і, звичайно, наш депутат, депутат міської ради Олег Антонович Маліновський.
Ну, ваші вихователі брали участь в всеукраїнському конкурсі, так?
Так, рік, що минає, рік дві тисячі тринадцятий, був знаковим для нашого закладу. В цьому році вперше в Україні стартував всеукраїнський конкурс «Вихователь року». І мені дуже приємно, що наша вихованка, наша вихователька, яка після Бердичівського педучилища прийшла до нас, і ми сприяли її становленню, вона стала переможцем міського, обласного і зайняла четверте місце у всеукраїнському конкурсі «Вихователь року». Це наша Гольська Інна Сергіївна. Звичайно, колектив наш дуже пишається цією перемогою через те, що це визнання і закладу в цілому. І знову таки спонукали нас до цього наші діти і наші батьки, яким ми дуже завдячуємо.